Вітаю, друзі! І сьогодні пропоную провести тестування і порівняння, і в результаті ми оберемо найкращі, найвигідніші батарейки по співвідношенні ціна та віддана ємність. Всі батарейки були придбані в популярному магазині. Так, у нас є найдешевші сольові батарейки плюс, вартість однієї батарейки чотири гривні сімдесят п'ять копійок, вартість чотирьох батарейок дев'ятнадцять гривень. Так, далі. Далі сольові батарейки Videx, вісім п'ятдесят штучка, тридцять чотири гривні за чотири штучки. Так, далі у нас йдуть алкалайнові, я читаю ваші коментарі, вибачте, лужні батарейки плюс. Вартість тридцять шість гривень за чотири штучки, за одну штучку дев'ять гривень. І це найдешевші алкалайнові батарейки. А, ось такі також лужні або алкалайнові батарейки від плюс, вартість чотири п'ятдесят п'ять гривень однієї тринадцять сімдесят п'ять. Батарейки алкалайнові, тобто лужні Videx, так само п'ятдесят п'ять гривень чотири штучки, тринадцять сімдесят п'ять одна. Наша сила п'ятдесят п'ять гривень чотири, тринадцять сімдесят п'ять одна. І у нас сольові батарейки Panasonic дуже легенькі. Їх вартість така сама, як і всіх лужних батарейок, п'ятдесят п'ять гривень і тринадцять сімдесят п'ять за одну штучку. І здається мені, що вони так само, як в тесті з батарейками типу два А, покажуть один з найгірших результатів. І найдорожчі батарейки Panasonic лужні, сімдесят сім гривень або дев'ятнадцять гривень двадцять п'ять копійок за штучку. Ну що ж, давайте перейдемо до їх тестувань. Вага тридцять грамів, тридцять грамів, сорок шість грамів, сорок п'ять грамів, сорок шість грамів, вага сорок шість грам, вага тридцять п'ять грам, сорок п'ять грам. Спеціальним пристроєм, який називається тестер опору, зараз ми дізнаємось внутрішній опір всіх елементів. Чим нижчий внутрішній опір, тим більший струм елементи зможуть віддавати. Також ми дізнаємось напругу. Сольова батарейка плюс напруга один шістдесят сім вольт, опір нуль шістдесят п'ять Ом. Сольова батарейка Videx напруга один шістдесят шість вольт, опір нуль тридцять два Ом. І у Videx опір менший, це значить, що вона може віддавати трошки більші струми. Лужна батарейка плюс напруга один шістдесят три вольт, опір сто вісімдесят міліом. І це опір іще нижчий. Лужна батарейка плюс напруга один шістдесят два вольт, опір сто дев'яносто шість міліом. Лужна батарейка Videx один шістдесят один вольт, опір сто сімдесят шість міліом. Сольова батарейка Panasonic напруга один шістдесят три вольт, опір нуль шістдесят п'ять Ом.
Лужна батарейка «Наша сила», напруга один шістдесят один вольт, опір сто тридцять дев'ять міліом. Лужна батарейка Panasonic, напруга один п'ятдесят дев'ять вольт і опір сто двадцять чотири і дев'ять міліом. І у нас є знову переможець Panasonic, так само як і в тесті з пальчиковим, тобто типу два А батарейками. Тест ємності батарейок будемо проводити на зарядних пристроях від Opus. Дуже хороші зарядні пристрої, але в них є недолік, це їхня система охолодження, оскільки стандартна система охолодження не справляється з процесом розряду одночасно чотирьох елементів струмом від сімсот до одного амперу. Елементи в зарядному пристрої перегріваються, сам зарядний пристрій може перегрітися також, це негативно сказується на терміні придатності пристрою, також не дуже добре для безпеки, оскільки перегріті літій-іонні елементи можуть призводити до пожежі. Саме тому я пропоную до вашої уваги на правах реклами, і я можу собі це дозволити, кіт-набір для апгрейду зарядного пристрою Opus. Кіт-набір виглядає ось таким чином, в такому мішечку він постачається. До набору входить ось така нижня кришка, в яку можна встановити сто двадцятиміліметровий вентилятор, такий не простий, а тоненький. Зараз я покажу, як він виглядає. Ось наш вентилятор. Саме ось таким чином встановлюється вентилятор в цей корпус. В комплекті з набором ви отримаєте пакетик, в якому є абсолютно все необхідне для того, щоб модернізувати систему охолодження вашого зарядного пристрою. Для цього потрібно, ось бачите, у мене трохи відбракований корпус, але це не впливає на якість роботи. Вам потрібно відкрутити чотири гвинти, від'єднати систему охолодження. Далі замість стандартної системи охолодження підпаємо до роз'єму два проводи. Якщо е, рівень шуму даного вентилятора буде вам заважати, ви можете використовувати ось такий понижуючий резистор, який зменшує рівень шуму. І вже перевірено, що саме цього резистора абсолютно достатньо для того, щоб зарядний пристрій працював тихо і в той час активно відводив е, гаряче повітря поза межі корпусу. Так, дивимося, що там у нас далі. У нас є чотири гвинти для того, щоб прикрутити вентилятор до корпусу, дві термозбіжні трубки для ізоляції дротів та чотири гумові ніжки, які можна приклеїти до дна корпусу, для того, щоб ваш корпус стійко стояв на одному місці і нікуди не рухався. До речі, всі кошти, які я отримую з продажів цих наборів, будуть направлені на друк для військових, і ваші кошти перетворяться на щось ось таке або ось таке.
Або якщо ви хочете просто задонатити нам на пластик для військових, посилання на монобанку я також залишу в описі під відео, і ваші гроші будуть працювати на перемогу. Посилання на ці набори я залишу в описі під відео. Під'єднуємо живлення, встановлюємо режим розряду і встановлюємо мінімальний струм, тобто двісті міліампер. Так само з іншим зарядним пристроєм і чекаємо результатів. Ранок наступного дня, і ми маємо наступні результати. Сольова батарейка плюс віддала двісті сімдесят дев'ять міліампер, сольова батарейка Videx двісті дев'яносто сім, батарейка плюс алкалайнова, тобто лужна, вісімсот вісімдесят сім, лужна Videx вісімсот шістдесят шість, лужна плюс віддала вісімсот дев'яносто п'ять, сольова Panasonic двісті вісімдесят міліампер, лужна наша сила віддала цілих вісімсот вісімдесят шість міліампер, Panasonic вісімсот дванадцять міліампер. Найдорожчий Panasonic показав найгірший результат серед лужних батарейок. Серед сольових батарейок у нас результати е, приблизно однакові. Найменшу ємність віддала батарейка плюс двісті сімдесят дев'ять міліампер, потім Panasonic двісті вісімдесят і Videx двісті дев'яносто сім. Але е, різниця в вісім міліампер не вважається критичною, тому можна вважати, що всі сольові батарейки віддали приблизно одну і ту саму ємність. А от серед е, лужних батарейок найбільшу ємність віддала вся батарейка плюс вісімсот дев'яносто п'ять міліампер. І різниця між найкращим та найгіршим результатом серед лужних батарейок складає вісімдесят три міліампери. Батарейки розташовані від найвигіднішої покупки до найгіршої. І на першому місці у нас є переможець, це батарейка лужна Videx. За одну гривню ми отримуємо дев'яносто вісім і чотири міліампери. На другому місці лужна батарейка плюс, а ми отримуємо шістдесят п'ять міліампер за одну гривню. Далі у нас йде наша сила шістдесят чотири і чотири, потім батарейка Videx шістдесят три міліампери за одну гривню. Далі у нас йде ось така сольова батарейка плюс п'ятдесят вісім і сім міліампер на одну гривню. Потім, як не дивно, у нас йде Panasonic сорок два і дві міліампери на одну гривню. Потім передостаннє місце у нас займає сольова батарейка Videx тридцять чотири і дев'ять міліампер. І найгіршою покупкою, як і в тесті з типу два А батарейками, у нас, е, займає Panasonic сольова батарейка всього лиш двадцять і три міліампери на одну гривню ми з них отримаємо. Тепер ви знаєте, які батарейки найвигідніше купувати. Серед лужних батарейок найвигідніше купувати батарейку плюс, Серед сольових а, теж плюс, ось така жовтенька буде найвигіднішою покупкою. Ну що, друзі, сподіваюся, це відео було для вас корисним, тому не забуваємо підтримувати мій канал вподобайкою, коментарем та підпискою. Також не забуваємо, що у нас в Україні війна і є п'ятдесят дев'ята бригада, яка знаходиться на Авдіївському напрямку, у них є потреба в автомобілі. Тож прошу вас долучитися до збору, кінцева ціль двісті тисяч гривень. Давайте будемо вдячні тим титанам та воїнам, які допомагають нам наблизити нашу перемогу. Також і ми намагаємось наблизити нашу перемогу. Ви можете саме нас підтримати, придбавши ось такі кіт-набори. Гроші, які ми отримуємо за ці кіт-набори, підуть на філамент для друку військовим. У нас зараз працює сім три де принтерів, вони постійно друкують для перемоги, тому якщо бажаєте, можете напряму, прямо на банку нам задонатити на філамент, який піде на друк військовим. Також ми займаємося збіркою акумуляторів для військових, і саме зараз у нас проводиться тестування корпусів для акумуляторів під Джавелін. Ці корпуси надруковані на три де принтері. Після тестування акумулятори будуть відправлені бійцям. І це все відбувається саме завдяки вашим донатам, тому посилання на банку для збору на акумулятори для військових я залишу під відео. Ну що ж, друзі, до зустрічі в нових відео і слава Україні!